Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я зараз в історичному центрі Ліми, столиці Перу. І я тут вперше, тому все, що я побачу, я буду бачити вперше, так само, як і ви. Пішли зі мною досліджувати це місто. Вау, яка величезна будівля! Я думаю, що саме звідси іспанці почали будувати Ліму, коли вони прибули сюди. Я бачу там зараз е, прапор Ватикану. Так, далі бачу будинок літератури Перу. Каса де ла література Перу. Чи знаєте ви якогось письменника із Перу, чи, можливо, взагалі хоч якусь відому людину? Якщо знаєте, напишіть в коментарі, йдемо дивитися. Вау, як виявляється, це не тільки про літературу, це стара станція залізнична. І в старій залізничній станції зробили будинок літератури.
На кожній з цих вуличок ви побачите сотні кафе, і вам навіть не потрібно їх шукати. За вами будуть вибігати офіціанти і навіть власники, і пропонувати їсти саме в їхньому ресторані. Вау, що це за руїни? Дивимось туди. Хм, просто заробили двері глиною, але цікаво, що тут було. Чи це якась стара церква? Ось той знак означає все дешево. Подивимось, чи там дешево. Як і в будь-якому історичному центрі, тут багато сувенірних магазинів, тут багато ресторанів, і ціни будуть вищі, ніж поза цим історичним центром. Ці будівлі виглядають дуже дивно. Серцевина виглядає дуже старою, це вже декілька церков таких, а з боків добудовано ніби новіша будівля.
Si sabes tú muy bien que yo no sé subir.
За сім солей чи соль я взяла два смаки: манго і кава. Це не дуже добре поєднання, але обидва я дуже хотіла. Мені історичний центр Ліми дуже сподобався. Він мені схожий на будь-яке європейське місто, в якому я була, або ж південноамериканське місто. Вони справді мають схожу архітектуру, великі будівлі, церкви, кольорові будинки, монументи, музеї. Але я би вам порадила зупинятися в районі Мірафлорес, а не в історичному центрі. А сюди приїхати, подивитись, погуляти, можливо, замовити екскурсію. Я, до речі, живу у районі Мірафлорес і про нього буду робити окреме відео. Тому підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Oh, 'cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.